Привіт, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, що робити, якщо CapCut гальмує чи зависає. Спочатку спробуйте зайти в сам CapCut, далі натисніть налаштування і тут очистіть кеш. Якщо це не допомогло і якийсь проект все ще гальмує, наприклад цей, то спробуйте просто видалити кілька секунд з кінця відео. Це теж може допомогти. Якщо і це не допомагає, зайдіть в налаштування, тут перейдіть в загальні, iPhone Storage, знайдіть CapCut, натисніть «Вивантажити додаток», потім перевстановіть його і знову зайдіть. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя, удачі та бувайте!